Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В шостій вечора пролунав вибух поблизу будівлі Міноборони Р Ф, а також Головного управління Ф С Б. На окраїнах Москви два бойових гелікоптери відкривали вогонь по невідомих цілях. По всій Москві розставляють блокпости, будівлі силовиків та військових посилюються протитанковими їжаками, мішками з піском, мінуються підступи, дві танкові роти та мотопіхотні підрозділи повертають до Москви з Ростова. Путін, очевидно, готується до помсти вагнерівців. Декілька днів тому було вбито начальника охорони диктатора. Всі ці заходи аргументують навчальними діями та заходами певних мір. Проте ситуація напружена. Вагнерівців з ідейних небагато. Це звичайні бандити та найманці, яким треба платити, де хліб, там і батьківщина. Проте є відсоток ідейних прихильників, які і покусують режим Путіна. В першу чергу у Москві, де у них штаб-квартири, конспіративні квартири, велика кількість грошей та зброї, яку їм після смерті лишив Пригожин. В той же час голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан розповів про подальшу долю вагнерівців та можливість бунту в Росії. Про це він сказав в ефірі телемарафону, відповідаючи на запитання щодо подальшої долі приватної військової компанії «Вагнер» та її бійців після ліквідації Пригожина. Міністерство оборони Росії втілює свій задум, і воно намагається всіх бійців і всі структури Євгенія Пригожина взяти під свій контроль. Тому, звісно, що в основній частині це люди, які вміють воювати, які їм потрібні ці контракти в Африці. Звичайно, що вони опиняться, можливо, в інших приватних компаніях, тобто фактично воєнізованих формуваннях, зазначив Кузан. Він також не виключив, що хтось із вагнерівців підпише контракти з Міноборони Росії, тобто в більшій частині їм все ж таки доведеться піти на співпрацю з урядом, сказав експерт. Водночас, за його словами, будуть і ідейні вагнерівці, які таких контрактів підписувати не захочуть, на них вже є спецслужби. Ми бачимо, що співробітники Федеральної служби безпеки проводять, так би мовити, профілактичні бесіди, отже, так би мовити, беруть під свій ковпак і під контроль таких бійців, зазначив Кузан. На запитання, яких далі кроків очікувати від Ф С Б, експерт зауважив, що самі дії з ліквідації і Пригожина, і Уткіна свідчать про те, що Путін вже зміцнився. Тобто, що вони настільки укріпили свою владу, що можуть розправитися з лідерами тих повстанців, і тут йдеться не лише про самих найманців, тобто про Пригожина, йдеться і про російський генералітет. Найбільшою особою був командувач військово-космічних сил Суровікін, але були також і інші військовослужбовці, сказав Кузан. За його словами, всі ці люди перебувають під контролем. Щодо Тих з них, хто відмовлятиметься йти на співпрацю, репресивна російська машина включиться на повну. Відповідаючи на запитання, чи не буде в Росії нового бунту, Кузан сказав ні. Станом на зараз, за розрахунками самих росіян, вони навпаки укріпилися і вони обезголовили це воєнізоване формування П В К «Вагнер». Тобто розраховувати на те, що бійці Пригожина піднімуть цей бунт або ж вони якось оформляться в якесь більш масоване угрупування, наразі не уявляється можливим. Водночас експерт зауважив, що йдеться про короткострокову перспективу, а в довгостроковій ті від восьми до двадцяти відсотків партії прихильників війни. І тут ми беремо також і прихильників Пригожина, і прихильників Ігоря Гіркіна. Вони ж нікуди не ділися. Вони так само не задоволені Путіним, вони так само не задоволені Шойгу і Герасимовим, сказав Кузан. Так, додав він, залишається цей стабільний протестний електорат, який вже налаштований радикальніше, тобто однозначно, що вже в перспективі Путін отримає, звичайно ж, вибух на підставі цього електорального ядра, зазначив експерт. Крім того, на запитання щодо конспірологічної теорії про те, що начебто Пригожин насправді може бути живим, Кузан зауважив, що немає значення, живий він чи мертвий. В російській свідомості була атака на літак, тобто це однозначно був замах на Пригожина, успішний замах. І фактично він не зник, тобто це значить, що для цієї радикальної налаштованої частини суспільства Путін вчинив цей злочин. Без наказу Путіна це неможливо здійснити. Звичайно, що і Шойгу, і Герасимов – це прямі зацікавлені особи у вчиненні цього злочину, сказав експерт і додав, що пружина протестного ядра стискається. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.